Екзаменаційний маршрут номер 5 сервісного центру 0541 у місті Вінниця. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що ввімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулись паском безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або відчинено двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу швидкість, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту згідно пункту правил 9.4. І ми з вами повертаємо в моєму випадку ліворуч. Ну і звісно ж, ви коли будете виїжджати із сервісного центру, виїжджаємо на свою полосу, не на зустрічну в ніякому разі, але ж ви ж також будете виїжджати з сервісного центру і так само будете робити лівий поворот. Цей знак ви не побачите, то що зупинка заборонена. Тому їдемо прямо. Друзі, зараз нам необхідно повернути на цьому нерегульованому перехресті ліворуч на вулицю Ботанічна. Бачимо на знак 2.1 дати дорогу, перетинаємо пішохідний перехід, бо інакше ми не побачимо, що у нас там з лівого боку. Тут нам необхідно надати перевагу абсолютно усім автомобілям. Сьогодні у нас неділя, їх небагато. Тому, друзі, <clears throat> з іншого боку, відео буде не затягнуте, але ви повинні зрозуміти, що коли будете їхати, будуть автомобілі. І саме така чудова нагода, максимально можливо прокоментувати дорожні знаки, розмітку, а також інші особливості дороги. Рухаємось прямо, це у нас вулиця Ботанічна. Бачимо, що у нас тут смуга, вона якби тіряється, лівий показчик повороту. І ми перелаштовуємось і рухаємось прямо. Зараз ця вулиця Ботанічна, вона там плавно перейде в вулицю Руданська, а потім ми повернемо направо на вулицю Івана Богуна. І далі я вам там буду казати. Це такий він досить длинненький маршрут, подивіться його, будь ласка, уважно. І рухаємось прямо. Обережно, тут немає тротуара, ходять пішоходи. Рухаємось якомога правіше до правої частини дороги. Бачимо у нас знак три небезпечних поворота, знак одностороннього руху, а також знак 3.29, обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Нагадаю, що не можна рухатись зі швидкістю більше, ніж вказано на знакові. Але, наприклад, ось зараз я їду зі швидкістю 20 км на годину. І, в принципі, можна радити таку швидкість на цій ділянці дорозі спокійно, тому що покриття, воно не зовсім гарне.
Буває, звісно, і гірше. Вмикаємо лівий показчик повороту, обережно виїжджаємо і дивимося, що у нас там прямо, бо можуть і не зустрічно їхати проти шерсті, грубо порушуючи правила дорожнього руху. Припарковані автомобілі у нас закінчилися, і ми повернулись знов у праву смугу. Рухаємось прямо. В деяких місцях, от зараз, наприклад, у мене друга передача вімкнена, і виходить, що машина їде в натяг, я навіть ось тільки зараз нажимаю на педаль газу. В якихось небезпечних місцях можна повісити ногу над педалью гальма. Це досить така корисна порада, будь ласка, візьміть її на вооруження собі. Під'їжджаємо, у нас знак 2.1, дати дорогу. І, друзі, по правилам дорожнього руху нам не можна виїжджати, зупинятися на пішохідному переході, верніш. Але, дивіться, не можна, але ж я там нічого не бачу, що у нас там справа. Верніш, зліва, вибачаюсь. І тому я вимушений все ж таки зупинитись на пішохідному переході, але інспектор вам ні в якому разі не повинен це зарахувати як за помилку. Ви так можете і сказати, а як же ж мені тоді бути? Що ж мені, як же ж я можу переконатися у безпечному повороті? А ніяк. Тому саме так воно і повинно бути. Рухаємось прямо. Друзі, інші маршрути, до речі, це ж ми повернули на вулицю Івана Богуна, інші маршрути є на каналі. Будь ласка, дивіться, передивляйтесь всі 16 маршрутів. Той, хто передивляється по декілька разів, вдало складає іспит. Запам'ятовує всі знаки, розмітку і без питань здає, якщо є відповідна підготовка. І буду вам дуже вдячний, якщо ви відблагодарите мене за цей, подякуєте мені за цей труд, бо я все на власному ентузіазмі роблю. Є карта Приватбанку в закріпленому коментарі, а також в описі каналу, будь ласка, буду вам щиро вдячний. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, перелаштувались. І, в принципі, тут можна не перелаштовуватись, бо попереду вже знову припарковані автомобілі. Але на іспиті, знаєте, я б все ж таки перелаштувався, бо все воно так інколи суб'єктивно визначається, помилки, якісь бувають спірні моменти. Тому, друзі, краще все ж таки, ну, за виключенням, коли буде інтенсивний поток, бо якщо інтенсивний потік, то згідно пункту 11.11, то можна змінювати напрямок, ну, смугу тільки для об'їзду перешкоди, повороту там, або розвороту, або для зупинки. І ми рухаємося прямо. Друзі, я вам економлю гроші, ви, будь ласка, допоможіть мені також. Бо ці всі маршрути по-хорошому треба проїхати декілька разів, але краще один раз подивитись. Бачимо зупинка громадського транспорту, потім знак 3.34 зупинка заборонено, не можна зупинятись, крім автомобілів таксі, які для висадки, посадки пасажирів або завантаження, розвантаження вантажу. І бачимо знак 5.16, напрямок руху по смугах. Необхідно нам надати перевагу тим, хто рухається по головній дорозі.
І ми рухаємося прямо. Бачимо, у нас напрямок руху по смугах. З правої смуги у нас поворот праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям. Але ж отут от треба це повертати не через суцільну. Там просто мене, блин, зарізали ззаду. Я вже не хотів робити аварійну ситуацію, друзі. Оцю суцільну лінію, яку я зараз перетнув, її перетинати не можна. Я вибачаюсь, вже не буду перезаписувати, але ви це повинні знати. Дозволяючий сигнал світлофору. І рухаємось прямо. Тримаємось правої сторони, правої полоси. Зараз у мене третя швидкість і 45 км на годину. Швидкість руху. Зупинка громадського транспорту, вона у нас не в кишені, якби була в кишені, то нагадаю, вам треба було б надати перевагу маршрутному транспортному засобу, який виїжджає з кишені. І ми рухаємось прямо. Це у нас вже вулиця Магістратська. Бачимо знак про небезпечний поворот. Тут, якщо придивитись, то в принципі лінію розмітки видно, яка розділяє ці дві полоси. Перед пішохідним переходом перелаштовуємось. Подивилися обов'язково в дзеркало. Тут зазвичай перед пішохідними переходами буде суцільна лінія розмітки. Далі дивіться, у нас тут автомобілі далі припарковані, я вже перелаштовуватись не буду. І вже за ними вмикаю правий показчик повороту і обов'язково дивимося в праве дзеркало, друзі. Не дивлячись на те, що ті автомобілі, якби вони не можуть їхати, але там хтось двоколісний може підлізти. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо знак 2.3 головна дорога, але ж він не діє. Згідно пункту правил 17 8.3 у нас все регулюється світлофором. Якби був регулювальщик, він би скасовував би дію і світлофору, і дорожньої розмітки, і знаків. Верніше, і знаків, і дорожньої розмітки. Правильніше так сказати, по субординації, так сказати. Рухаємось, тримаємо з правої полоси. Ось бачите, отака кишеня. Якщо з такої кишені виїжджає, вмикнув показчик повороту маршрутний транспортний засіб, вам необхідно надати йому перевагу. Зараз у мене 40 км на годину, швидкість, третя передача вімкнена. І ми рухаємося по Хмельницькому шосе. І зараз нам також треба буде повертати праворуч там далі, через декілька сот метрів, на вулицю генерала Арабея.
Зразу дивимось на сигнал світлофору, дивимось на знаки напрямок руху по полосах 5.16, бо вони, ці знаки напрямок руху по полосах, вони не скасовуються сигналами світлофору. Це дуже важливі знаки, і їх обов'язково потрібно дотримуватись цих знаків. Бачимо, мотивуючі такі знаки, дуже добре зроблено. Рекомендована швидкість 50 км на годину. І типу, увага, працює зелена смуга. Тобто ви, якщо будете рухатись зі швидкістю 50 км на годину, і якщо повезе, то ви будете завжди рухатись на дозволяючий сигнал світлофору. Це ми повернули на вулицю генерала Арабея. Друзі, справа від нас суцільна лінія розмітки. Це для велосипедистів, бачимо, воно попереду велосипедист їде. Тому її перетинати ні в якому разі не можна. І це ви враховуєте, коли ви робите поворот. Це дуже важливо. То, що зазвичай буває таке, що учні зарізають і перетинають цю суцільну лінію, і це вже у вас буде помилка. А я вам раджу, бажаю вдало складати іспит. Бачимо, рекомендована швидкість 20 км на годину. Пішохідний перехід. З нашого боку чомусь нема дорожнього знаку, хоча повинен бути, але є на тому боці 5.38.2 на дальній границі пішохідного переходу він розташований. А з нашого боку на ближній границі пішохідного переходу чомусь нема. Під'їжджаємо до перехрестя, вмикаємо правий показчик повороту. Тут нам необхідно надати перевагу автомобілям. Автомобілі є автомобіль. Пропускаємо його обов'язково. Пішохідний перехід, звертаємо увагу, там якщо хтось вже піде, то треба зупинятись. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, на пів секунди повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і рухаємось прямо. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Лесі Українки. Саме напрямок руху направо йде головна дорога, і наш напрямок руху, він співпадає з головною дорогою. Бачите, те, що я вам казав, треба заїжджати так, щоб не перетинати цю суцільну лінію розмітки. Враховуйте це, не треба там жатись до правої частини дороги, як це на більшості доріг треба робити. А тут ви можете по звичці так намагатись зробити, і це буде як порушення, то що перетинати не можна. Дозволяючи сигнал світлофору, повертаємо праворуч, зустрічний транспорт далеко, і ми заїжджаємо через свою полосу. Ні в якому разі не через смугу зустрічного напрямку. І рухаюсь прямо.
Друзі, також я вам надам таку пораду, що коли ви отримаєте права, там десь під'їхали к супермаркету, залишили автомобіль і, наприклад, пішли там за продуктами, да? Виходите, ні в якому разі зразу не сідайте і не їдьте. Підійшли до автомобіля, подивились там, по-перше, там, чи у вас ніде не спустило колесо, краще так подивитися, просто кинути поглядом. А також подивіться, чи ніхто вас там ніде не притер. Тому що на парковках, ну, дуже часто псують автомобілі інші водії. Це дуже часто. Хтось десь щось не розчитав, притер, хтось десь там дверкою ударив. Ну, тобто там зазвичай це ж такі незначні пошкодження, але якщо ви так не будете дивитись, то воно потім і не зрозумієте, де там якась коцка там, чи якась там інше пошкодження лакокрасочного покриття, де воно з'явилось. Тому краще дивитись, це така гарна звичка. Також на бензозаправках, коли ви заправились, подивіться в праве чи в ліве дзеркало, в залежності, де у вас там розташований ваш бензобак. Подивіться, чи достали ви пістолет, чи оператор, заправщик, чи він закрив лючок бензобака, тому що буває таке, що часто що не закриває люк, там поспішає десь там, типа його прикрив, думає, що він закрив, а він його не закрив. Тобто звертайте на це увагу на автозаправних станціях. Це ми повернули на вулицю Михайла Драгоманова. Рухаємось прямо. Вже не будемо робити обгін цього автомобіля. До речі, оці автомобілі, які випереджають, це саме не випередження, це обгін. Тому що вони це роблять з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Якби це було випередження, то це коли рухаються автомобілі по суміжних смугах, тільки з більшою швидкістю, ніж той автомобіль, який ви випереджаєте. Це буде випередження, а так це обгін тільки що був. Зупиняємось, дивіться, перед пішохідним переходом, бо ми бачимо, що ми там вже не зможемо. Якщо ми зараз би поїхали б за цим навчальним автомобілем, то ми б зупинились би на пішохідному переході, і це було б порушення правил дорожнього руху. Тому, друзі, проїхали, подивилися, і тут також подивились, бо ті, хто справа, нам необхідно їх пропустити. Автомобілів нема, і ми рухаємось прямо. Друзі, я вас вітаю з майбутнім отриманням водійського посвідчення. Бажаю вам вдалого, безпечного водійського життя. Дякую за підтримку. Підписуйтесь на канал, коментуйте. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.